Buongiorno, buongiorno, automobilisti, viaggiatori і camperisti. Вітаю, друзі! Ну що, весна вже майже закінчилася. Можна сказати, що через 2 дні наступить літо. І сьогодні я вирушаю в невеличку подорож. І знаєте, куди поїду? Я поїду в Актовський каньйон в Миколаївську область. Це дивовижне місце, можна сказати, перлина на мапі України. Чому? Тому що місто з гранітними скелями, тому що там є річка під таким названням Мертвовод, і тому що це місто, де можна відчути себе, ну, майже як на Дикому Заході. Тож, як завжди, заводимось, заправляємось і їдемо. Тобто, andiamo avanti. Друзі, як ви можете побачити, я вже їду, виїхав за межі Одеси, і мій шлях йде через місто Вознесенськ і далі до селища Актове. Саме між селищем Актове та Трикрати і знаходиться цей відомий Актовський каньйон. Актова, Актовський каньйон. Зараз дорога класна, я їду через Доброслав, але на цій ділянці буде ну, така дорога, її можна назвати пекло. Це десь після селища Виноградне, якщо я не помиляюсь.
Майже 170 кілометрів від Одеси відділяє Актовський каньйон. На в'їзді в село знаходиться такий пагорб, він скелястий, з такими гранітними валунами. На нього можна піднятися і зробити такий, знаєте, панорамний огляд каньйону. Каньйон великий, якщо чесно, то Актовський каньйон простягається десь на 10 кілометрів від селища Трикрати до Актова. І після Актова він переходить в Арбузинський каньйон. Він так називається, тому що поряд село Арбузинка, тому <laughs> де межа каньйонів дуже важко прогледіти, але треба піднятися і подивитися, як пірнають у якусь безодню ці гранитні скелі. Давайте подивимось. З цієї локації пуп землі відкривається дуже класний панорамний вид, про який я вам казав. Позаду мене село Актове, і якщо так вертатися, то можна побачити ще далі Актовський каньйон, він там пірнає серед зелені. І ось пуп землі, ось такі кремезні величезні скелі з граніту. Як ви можете бачити, це не сміття, це залишки підготовки до оборони, бо Миколаївська область була частково захоплена, і тому скрізь, де можна було зупинити ворога, будувалися барикади, будувалися якісь такі перешкоди. І ось це залишки, хоча війна ще й триває, але тут вже давно мирне життя і нагадую лише ось такі схованки та залишки від окопів та бліндажів. Я зупинився, хочу подивитися, як там попереду, бо є одне місце, де можна форсувати річку. Там невеличкий потік, але все ж можна проїхати. Але ось той дощик, який йшов, де була веселка, він трохи мені зіпсував тут ґрунтівочки, тож я вирішив піти і подивитися, як воно, проїду я чи не проїду. Я вже взув гумові чоботи. Подивіться, на гума вже вся вкрилася Багнюкою. Ну і ось бачите, хтось тут вже проїхав після дощу. І я хочу піти подивитися, наскільки ця ґрунтівка розмокла, бо я можу спуститися, але не піднятися. Так, майже я вийшов до річки. Ось це я теж хочу перевірити, бо тут, ну так, трохи камінчики потрапляють під ноги. Це може значити, що їхати можна. Я бачу, бачите, що колія, ну така невеличка, вона не продавлюється, то ґрунт міцний. І ось ми вийшли до мертвоводу. Подивіться, яка краса. Подивіться, подивіться, яка краса. Ось у нас тут річка. Все виглядає суперово. І подивіться, вона прозора, чистенька така. А? Дивіться. Ось так, да, можна йти. Отак тут машини і проїжджають. Якщо потрібно вам на те узбережжя, отак треба їхати. Тут, тут. Ну так уже, так, знаєте, дощі пройшли і річка становиться глибше, але не суттєво. Не суттєво. Ну, не знаю. Я на позашляховику проїжджав, було норм, а ось на бусику я навіть і не скажу вам, чи варто воно, чи ні. Ні, друзі, дуже погана ситуація. Я вирішив не ризикувати, бо рівень річки піднявся із-за дощу, і я бачу, що вона глибше, ніж коли я її переїжджав колись. Тож буду повертатися і сподіватися, що інший маршрут, основний, яким я хотів проїхати, він не <laughs> постраждав від дощу. Тож йдемо, повертаємось назад до бусика і поїхали.
Ну що, у мене вийшло такими петлями, петлями такими тик-тик-тик-тик, і ми виїхали. Я вже бачу такі трошечки знайомі місця, є такі майданчики, але хочу проїхати ще трохи далі, щоб бути якомога ближче до спуску того, про який розповідав. Ось, то ще трішечки і приїдемо. Супер, супер, настрій гарний, бо я прорвався. Це ж приємно. Фух, ох, отак, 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 отак. Нарешті запаркувався, все, вже майже стемнішало, але таке, знаєте, таке золоте, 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 таке трохи сяйво йде. Тому зараз розкладаюсь, вже точно хочу поїсти і все, буду слухати музику, відпочивати.
Ви знаєте, хоч і такий хмурий ранок, але все ж таки я задоволений, що піднявся засвітла. І знаєте, я зараз дійшов до такого майданчику, звідки відкривається дуже суперовий вид на каньйон. Позаду мене такі урочища, знаєте, такі прірви, там і з водоймою. Класно, класно. Все ж таки це дійсно перлина на мапі України. І дуже прикольно, знаєте, ось ідуть степи, степи, такі все, дол, потім звідси, з ніоткуда, можна сказати, винирюють ось ці гранитні скелі. Вони йдуть, йдуть, а потім знову пірнають і вже винирюють аж на Мігії, це біля Первомайського, або ближче до Дніпропетровської та Запорізької області. Тож ось така дивовижна мапа України, дивовижна природа, і класно, що вона у нас є. А ви знаєте, я вирішив, що я переїду. Мені так сподобався цей майданчик, там і вид такий суперовий, і все поряд. Можливо, і сонце вийде сьогодні або завтра, і я вже буду в супер локації. Тож зараз переставлю і буду снідати. Нарешті наступив час сніданка. Я приготував омлет такий з томатами та сосисками, трохи фруктів та горіхів і овочі та сир. Дуже вже зголоднів, треба поснідати і будемо рухатися далі.
Добрий ранок. Я вже прокинувся, зараз трохи більше сьомий. Дуже класно виспався. Сьогодні вже вранці не вставав, тому що сьогодні вихідний, і в мене теж вихідний. Але дуже гарна новина з самого ранку. Сьогодні 1 червня, перший день літа. Дуже багато планів на літо. Хочеться ще трохи поїздити, десь побувати в нових місцях, побувати і в тих, в яких я вже був, та відпочити, звичайно, чи на морі, чи на лимані. Тож літо почалось, плани є, і будемо їх втілювати. А сьогодні що? Буду снідати, може, почитаю ще книгу, трохи пройдусь, подивлюсь, що ще можна познімати, і буду збиратися додому. Погода класна, настрій теж класний, і так вже можна сказати, що програму я обов'язково свою виконав, тому просто відпочиваємо.
Так, ну що, прибирання завершені, зарядку зроблено і зроблено такий сніданок. Друзі, подивіться, от яка краса, ось так потрібно снідати. Друзі, моя подорож добігає кінця. Я задоволений, що приїхав в Актовський каньйон. Я не був тут 4 роки, і перший раз я приїхав на своєму кемпері, дві ночівлі. Ну, супер, супер. Я задоволений. Ну, от можна сказати, що подорож вдалася на 100%. І я бажаю вам теж подорожуйте Україною. Це неважливо, ви їдете в Карпати, чи на Синевір, чи на Тилігул, чи у Полтавську, Київську області. Подорожуйте Україну, відкривайте наш світ, відкривайте себе в цьому світі. І буде все так, як ви забажаєте, бо з кожної подорожі ви повертаєтесь вже іншою людиною. Тож, приємного перегляду. Я дуже вас прошу, якщо це відео, моя розповідь, і ось так, як я подорожую, вам подобається, будь ласка, підтримайте мій канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, я обов'язково всім відповім чи пораджу щось зі свого досвіду. Тож, до зустрічі в ефірі і слава Україні!